Ось такий результат нашого сапання.
Ну, давай ковалу. Хочу, а ковалу. Хочу, мама. Хочу ковалу, ковалу. Давай.
Просто жах. Дуже важко, дуже твердо. Взагалі.
Мама, ковалу можна.
Просто капець.
Ковалу можна.
Посапала один рядок, а спини вже не чую.
А ковалу.
Просто жах.
Тата ковалу. Тата спати. Ну хочу, ну ковалу. Давай, кови.
Просто жах.
Я хочу ковалу.
Що говорити?
Я хочу спати на ковалу.
На покривалі спати?
Да.
Зараз мама постелить тобі. Ось зона відпочинку для Давіда. Да, син?
Холодно. Не холодно.
Холодно тобі?
Да.
Зараз мама свою кофту дасть, ти накриєшся нею, да?
Да.
Це йому так холодно, це я не знаю, чому йому холодно. Мамі жарко, мама мокра. Може тобі піти маліну посапати і тобі буде теж жарко, син? Хм?
Ну хорошо.
Ні, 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 мама пошутила, син.
Ну.
Відпочивай. Лягай, мама зараз принесе кофтинку тобі.
Ну хорошо.
Ось відпочинок в Давідіка, да, син?
Закрывай двери.
Двері. Зараз мама закриє. На, накривайся кофтинкою, мама. Все? Ти відпочивав? Да, Давідусь?
Я пшию.
І спинка в тебе гола. Таку кофточку на спинку треба. Отак. Все, класний відпочинок в тебе.
Да.
<laughs>